Ого! Це я забув минулого разу. Їм поки не забрали на плантацію бавовни. Зараз будемо міряти компресію на оцьому Т чотири з моторчиком два і чотири, який перетворився на коптильню для скумбрії, як писали мені в коментарях. Форсуночки викинув, дротик з клапана зняв, свічки фіть, манометра закрутив. Поїхали! Поїхали. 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 Цього явно маловато, тому брічка піде на чермет.